Всім привіт! Це знову я, Ольга Ковальова. Зараз хочу поговорити дуже швидко і коротенько про такий принцип, як автоматизм, коли ми говоримо про спілкування з комуною, чи міграційною, чи щось іще. Дивіться, дуже багато моментів, коли щось має відбутися автоматично, і ми собі сидимо і чекаємо, що воно відбудеться. Або думаємо, що воно відбулося. Але давайте поговоримо про різницю між е, от, побутовим чи фізичним розумінням автоматичності і тим, що відбувається саме в міграційній системі чи в комунах і так далі. Якщо ми візьмемо такий простий приклад, як двері, які автоматично відчиняються, так? То там сидить якийсь сенсор, який нас помічає, він посилає сигнал далі в систему, система обробляє цей сигнал і посилає сигнал на отой контакт, який керує дверями, що давай відкривайся, і двері відчиняються. Тобто ми маємо цілу купу елементів в системі, які між собою комунікують, взаємодіють, є вхідні сигнали, є вихідні. Якщо ми говоримо про комуну чи про міграційну, то там немає ніяких сенсорів, там сидять живі люди, і іноді вони заклопотані, вони майже весь час заклопотані, і немає окремої такої посади, в чиї б обов'язки входило сидіти і отак спостерігати, що відбувається, хто що робить. Так, як от сидить отой сенсор, і в нього єдина функція – це реагувати на будь-який рух в зоні дверей. Так от, що це означає? Це означає, що може так статися, що ця система не зреагувала, не було сигналу на те, щоб виконати ту чи іншу дію автоматично. Більш того, цей сигнал може десь там на якомусь етапі загубитися, про нього могли забути, відкласти в довгий ящик і не зреагувати. Чи це означає, що це не відбудеться е, взагалі, тобто ця дія автоматично не відбудеться взагалі? Дивіться, давайте розглянемо такий приклад. От, наприклад, ви поїхали з Данії більш ніж на шість місяців, і в усіх правилах в законі написано, що ваш дозвіл на проживання автоматично має бути анульований. Чи означає це, що система зреагувала і оце все відбулося автоматично? Ні, вона не зреагувала, скоріш за все, якщо ви не повідомили комусь, хто має відповідати за анулювання цієї справи, так, то може бути таке, що цього сигналу просто не пройшло через систему. І людина може собі мати все ще не закритий сі пі ар номер, у вас буде працювати MitID, ви ще можете встигнути зняти свої відпускні, чи там податкова повернула гроші на немконто, ви це встигнете зняти, так? І таке інше і тому подібне. Але е, чи означає це, що ваш дозвіл на проживання взагалі не був анульований?
Дивіться, отакий момент. Коли ми підходимо до дверей, вони відчиняються в той момент, коли ми до них підходимо. Оце от в побутовому фізичному сенсі автоматичність. Коли ми говоримо про оці юридичні моменти, то можуть речі ставатися де юре і де факто. Так? Це будуть різні моменти. Тобто де юре ваш дозвіл на проживання втратив дію, коли вас не було тут шість місяців. Але де-факто цього не відбулося. І що, ну, який наслідок це буде для нас мати? Наступного разу, коли ви полізете в цю систему і ворухнете її, і от їм потрібно буде подивитися на ваш дозвіл на проживання. Наприклад, настане така ситуація, от потрібно буде продовжувати ці дозволи на проживання, так? Ну, коли-небудь будемо сподіватися, що їх продовжать там на рік і так далі, так? І от, наприклад, таку умову попросять, що давай, шановний, показуй чи надавай нам копію свого паспорту, і ми будемо перевіряти, чи ти можеш продовжити дозвіл на проживання чи ні. І от людина подає, а в неї там штампи, що вона виїхала у січні, повернулася у вересні, її не було вісім місяців у Данії. І що каже міграційна? О, так в тебе дозвіл на проживання припинився отоді, от, коли там у червні, так, от коли настало оці шість місяців. Так? Тобто це може відбутися, от, оце де-факто анулювання, може відбутися не в той момент, коли воно мало відбутися, а заднім числом, коли цей факт помітили. Може бути таке, ну, ситуацій дуже багато, різних, абсолютно, так? І може статися таке, що цей факт взагалі не помітять. Є випадки в Данії, от періодично вони потрапляють до преси, коли такі випадки не помічають роками. От коли я приїхала, була така історія в ЗМІ про дівчину, яка народилася від тайського, ой, від данського чоловіка і тайської матері на території Данії, і вона не, батьки не були в шлюбі. І вона отримала, там різні заморочки були, вона отримала при народженні данське громадянство, але вона там мала щось зробити у вісімнадцять років, і вона цього не зробила. І вона автоматично втратила це громадянство, в неї лишилося лише тайське.
І дівчині виповнилося там тридцять чи тридцять п'ять років, я вже не пам'ятаю, і тут їй прилетіло, е, прилетів лист щастя від міграційної, що от ми тут з'ясували, що ви вісімнадцять років чи сімнадцять років тому втратили данське громадянство, ви знаходилися тут нелегально протягом сімнадцяти років, і ось вам два тижні на те, щоб залишити Данію, до побачення. При тому, що дівчині видавали данські папери, вона там їздила, вона отримувала закордонний паспорт для подорожі, їздила у відпустки і так далі. Так, і ніхто це не помічав. Тобто можуть бути і такі випадки. Може бути, що ви встигнете померти від старості, так, а вони згадають, що о. Так, може бути не через сімнадцять років, може бути через вісімдесят років вони це побачать. Може бути, що вони взагалі не побачать. Але от чим більше ймовірніше, що вони почнуть от коперсатися у вашій справі, тим більше шансів, що воно вилізе. Так? І може статися таке, що в системі самій потрібно буде зробити якийсь перелік, чи от комуна вирішить з'ясувати, хто в нас на балансі, а хто поїхав, так? Тому що от настала пора поновлювати квоту і робити перепис цих українців, скільки в нас їх є, скільки ми ще можемо взяти. Так? І от вона з'ясує, що о, цей Вася Пупкін поїхав вже більш як півроку, тому давайте його випишемо з міграційної. Може таке статися. Може взагалі не статися. Може бути таке, що ви самі подасте заяву якусь на якусь дію, де буде необхідним підняти оцю вашу справу, подивитися, що там відбувалося з вами. Так? Тому майте оце на увазі. Тобто, де факту може не статися нічого отакого, що можна назвати там скасуванням чи зміною якогось статусу, чи щось іще. От, наприклад, деякі брали в Данії спочатку прихисток, їм не, не сподобалось, вони поїхали до України, там просиділи більш ніж півроку, потім поїхали там до Німеччини, Німеччина каже, до побачення, так? В тебе є дозвіл на проживання в Данії. Оце класичний випадок, тому що людина сподівалася, що все закриється автоматично, цього не сталося. Тому майте це на увазі. Я сподіваюся, що це відео трошечки внесло ясність. Я розумію, що це на абстрактному рівні важко проговорити і пояснити, але я сподіваюся, що все ж таки основну <laughs> думку зрозуміло. Так? Все, дякую за увагу. Побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!